Був собі хлопчик Гарольд. І все, що він малював своїм магічним олівцем, оживав. Він зростав і зростала його уява. Лосю, ти кобраско, гайда у реальний світ! Це так не працює, Гарольд. Ти не можеш так просто. Ого! О, а що так можна було? І якось ми ж ідемо за ним, так? Ні. <гум> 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 вони потрапили до нашого світу. <гум> Це таке барвисте, стільки привітних людей. Вітаю! Щезне сморфіку. Де мої роги? А -а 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 -а! Реальний світ ще прикольніший, ніж я собі уявляв. З вами все гаразд. Ой, з мене нутро ще витікають. Я почалося бачила. То був я. О Боже, у вас трус мозку. Героль знає магію. Долівцем можливо все, що завгодно. Спробуй. Це бабу дуже креативно. І жахливо. Це просто жахливо. Замкнемось на три оберти. Знаєте, що вдихнуло у вас життя? Те, чого створений твій олівець, наймогутніша, найпотаємніша річ на землі. Віск? Політ фантазії. Сам з олівцем ти не впораєшся. Він замогутній для тебе. Я тобі допоможу. Я йому не вірю. Він щось задумав. З олівцем мене ніщо не зупинить. Ось, у дикобразку. Треба придумати, як зупинити його. Оцим. Нічого кращого не вигадаєш? Володіли, вітай! Зараз у мене виходить дедалі краще. Шо це? це Чим ви думали? О, якщо чесно, я не часто думаю. Точно!